Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic. Вот Renault Grand Scenic. Вот тут стоит у нас жабо. Это слив воды. Когда вода зливається, кудись вона на жабо Renault Scenic. Тут іде така тряпчата, така тряпка така. Вона йде полотняна. Ось таке жабо. Ось воно себе представляє таке жабо. Бачите? Оце таке жабо, яке вже зроблене, як заводське, по розмірам. Це її зворотня сторона. Отак вона, отака, бачите? Стеклопластик. Оце жабо тепер вже коли вже оброблене, бачите, оце оброблене безшумкою. Алюміній, каучук тут спеціально безшумка для того, щоб менше сюди попадав шум. Отакого воно повинно стати. Отакого воно буде ставати зараз. Зараз будемо монтувати. Оце жабо. Оце жабо вже готове, бачите, в зборі. Ось таке воно, бачите? Оце воно йде в зборі. Тут що виходить у нас? Оця резинка со старого жабо. Оця резинка, уплотнитель називається, знімається. От, і помили, почистили і поставили на це жабо. Прикріпили її саморезиками. Передню планку, пуклі спереді зняли, убрали, поставили сюди. І оце опять те же саме, бачите, всі на саморези опять прикручено. Оце зараз буде монтувати. Оце як буде ставитися. Ось. Ось на жабо закріпилось. Це вже буде жабо, де буде зливати вода. Вода зливається і піде в карман. Один карман, другий карман. Закріпляємо.
Останні штрихи — це закручується бачок. Ставиться на місце. Раз. Два. Три. Все, ось у вас жабо. Вода стікає сюди, потім попадає вона то зсередини туди. А трошки здесь. Сюди заливається, бо що вода в будь-якому случае сюди стікає отак от. І туди всередині, і там по жабо стікає в кармани. Все. Ось вам жабо. Жабо 3.